О, воно, бачу, бачу, знайшов, ось. О.
Пон, пон, пон. Ага, зайшли, бачу. Так, коротше, план такий, в мене є молік. Оно, побіг. Наверх, наверх залазимо, наверх. Чуєш?
Та, який ти дурачок, я за тебе упав.
Я можу влізти сюди. Ти зайшов, ну?
Ну вони втекли.
Бля.
Я зайшов. А, молния підсвітила куточок і нічого. Тіп?
Knock, knock, да-да-да.
Тіп?
Зайшов один, зайшов, зайшов, Глеб. Knock другий.
Я впав.
Який я молодець, да? Ну похвали мене, гамнюк.
Да, ти сам все зробив, я просто буду.
Спасибо.
Ти лучше, я щас буду лутатися. Лут. Ого, в них щось фіолетове є.
О, венатор, бляха! О, Глеб, виходим! Глеб!
Подожди, подожди, винош.
Глеб!
Та не ори, блядь.
Глеб!
Виходим, бігом.
Біжим, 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 Глеб, не зупиняйся.
Ігор. Та я не можу, у мене нема ХП.
Ой, там, отут fight, тут fight, отут fight.
Ну а що робить?
Ми не вийдемо, Глеб.
Ну, 90 метрів, давай. У мене переді мною тіп, переді мною тіп!
Займи висоту, висоту.
Розбив.
Де? Мітку.
У мене прямо переді мною.
Не можеш мітку?
Отут. Отут десь знизу.
У них fight, у них fight, у них fight.
Прямо переді мною десь.
Ти по мені стріляєш.
Да, він тут десь.
А, оно вони, бачу, бачу. Хай виходять, хай виходять, хай виходять.
Чи хай виходять, а ми після них вийдемо.
Давай, спускаємося, спускаємося.
Я як кізяк якийсь впав.
Блін, це труп?
А це хто стріляв?
Це я стріляв. <laughs> Тут трупак стоїть, забагований. Та ти що? Стріляють, стріляють, Глеб! Стріляють! Стріляють!
Добивай його.
Та-та-та, встигну, встигну! Та!
А що ти в нього? Що ти в нього забрав?
Я нічого не забрав, я просто встиг добити мразь, котра хотіла нам підставити все просто. Фух. Отут був червоним світив. І тут літав червоний. О, ось от тип.
Воно стоїть, бачу, ось. І ось.
Ідеш?
О.
Бляха. Давай цього ближнього забирати. Як темно.
Да.
Knock. До нього зараз подружка прийде.
Щас друг його прийде, давай. Ти справа, я зліва, давай.
Біжить, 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 крутить, крутить. Отак от буде.
У тебе чи в мене вийде?
Ні-ні-ні, у мене крутить. В мене тип обходить мене.
Де?
На мені. Я хилюсь.
Да, у мене, у мене. У мене, у мене.
Живи, живи, живи. Бляха. Мітку можеш дати? Бляха. Та ні, відмінись перезарядка. Nice.
Єсть.
Ще в тебе хтось?
Глеб, я думаю, це не все. Хто дрон тільки що взорвав?
Не я, я лутаюсь. Дуже пальці швидко працюють. Це ще.
Що, він на даху? Глеб, на даху.
Їх два там.
Да.
Да.
Вони забор поставили.
У мене є зіпка, ми можемо до них туди прям.
Блін. На ньому. Він дивиться, цей дивиться, цей дивиться. Не кидай, почекай.
Да, мене ш'ють, мене ш'ють.
На нахрен.
О, ні собі, він мене нокнув.
Що?
Ого. Да, я ще живий.
Які говноєди, прикинь. Оце гніди, не ото, не ми. <laughs> Тоді треба зіпка на них. То не ліпить? Боже, вони ще одну поставили, чувак, це дебіли.
Ви бачили? Ви таке бачили, щоб чувак збив броню?
А в тебе дима вже нема, да?
Ні. Збив ще броню.
А ти...
Тип, їх заспотав дрон.
О, почекай, хай викликаю.
Ха-ха.
О, є, він викликав. Глеб, мені треба, щоб ти до мене підійшов. Дай зіпку.
На, зіпку забирай.
Ну, ми не заїдемо просто на ній. Ой. Я пробігаю. Я не знаю, чи ми зайдемо, якщо я поставлю так зіпку.
Да, можеш попробувати.
Ідеш зі мною? Ну давай, треба щось робити. Давай я перший. Прибрали якраз щит, може зараз ставити новий будуть. Один нок, один нок.
Я залітаю.
А де другий?
А де другий? Ой, зараз його є, дивись. Ой, боже, бідолага.
Які лохи кончені просто.
Лутай, а де другий? А, другий воно лежить. Я спускаюсь.
Давай. Так це потужні лохи, Глеб.
І виходить. Я сразу нажимаю.
Да, нажимай. Висипай. А як спуститися? Побігли.
Пані ніякого?
Ні.
А ось то, ще отут лежить, подожди.
Глеб, я внизу.
Я виніс снайперку, а фіолетовий ящик, вінатор поломаний. Нормас.
Nice.
Вони біжать сюди, да?
Глеб, вони, походу, відкрили цей погріб.
А, давай. Є граната якась?
Да-да-да, вони відкрили його.
Нема. Давай вниз залітаємо. Є граната, кидай туди.
Почекай, тихо. Да-да-да, є.
Ілі давай почекаємо, поки вони вийдуть. Поки вони вийдуть.
Чекаємо, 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 чекаємо.
Вони виходять, і ми їх кільмо.
Я дам гранату на обличчя.
Тихо. Та це не робіть так, це жах.
Пі-пі-пі.
Пі-пі-пі-пі. Хочеш бути крисою, думай, як криса. Блядь, які ми ужасні.
А ця граната від дотику взривається чи ні?
Да, це ужасно, що ми зараз робимо. А, які ми ублюдки.
Бляха, я себе ледь не взірвав.
Отходь, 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 отходь.
Ще є граната?
Да. Треба влітати і вбивати, Глеб. Давай, я перший, ти другий.
Є.
Ти готовий?
Да, давай.
Я ліворуч одразу пікаю, поняв?
А я направо, давай.
Да, давай, раз, два, три. Я одного. Ну, отут.
Перезарядка!
Боже, найкраще. Help me, я потерявся.
Подожди. Боже, які ми ужасні, які ми, сука, ублюдки, але мені подобається.
Ужас.
Сюда! О боже.
У якій ми мразі? О, Вінатор, добрий день.
Я перезаряджаюсь. Тепер треба якось вийти так, щоб ми не померли. Оце на шестиминутний. Ой, дрон, дрон.
Тіпи, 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 Глеб. Прямо, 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 прямо.
Де?
Ось.
О, хай вони вийдуть, хай вони вийдуть.
Коротше, вони зараз будуть бігти, Глеб. Іди до мене. Біжить, біжить, біжить. Оп. А рано. Все, заходять. Я хочу з ними виходити, Глеб.
Давай.
Чуєш?
Хай вони. Подожди, я біжу.
Hello. От чмо, блін, ну розбить броню треба, гамноєд.
А я прям в дирку упав, прям в ту саму <laughs> так летів.
Та я бачу.
Да, ось.
Та ладно.
О.
Де? А, ну.
А їх троє, чуєш? А чого їх троє, а нас двоє?
Бо knock, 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 knock. Он знизу ще.
А чого їх троє, а нас двоє? Це як працює?
Різні команди. А, агриться.
Да.
А вона на інших агриться. Коротше, нам треба йти туди, Глеб. Чуєш?
Братан, там дуже небезпечно, якщо ми туди підемо.
Тут саме небезпечне, знаєш що? Ми.
Бачиш?
Ні.
Як ти крутанеш? Давай вместе.
Блін, якийсь по мені чи що? Бляха, бачу, типа, переді мною в притул. Це ти стрільнув?
Нет. Отут десь.
Ой, братан, як тобі погано зараз. Так, knock. І його б'ють інші, Глеб. Не вступаємо в цю легендарну битву. Скіпаємо. А, бачу, у тебе бігає. Оно, оно. Два, два, два. Отут. Ні-ні-ні. От що ти робиш? Блін, тіп, тіп, тіп. Та який. Ой, єбільство.
Перезарядка.
Та в мене 3 дні перезарядки, я грибу.
Глеб, вниз, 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 на заправку, на заправку, на заправку, на заправку.
Я нокнув, я нокнув. Десь тут багато типів.
Бачу, типа.
Лутай.
Угу.
Десь тут лежав, десь тут ще лежали.
А тут два на мені.
А де ж ми ще бачили типів?
Вихід натиснули. Знайшов, знайшов, вони піді мною. Тут. Бляха, мені дали. Я думаю, вони втічуть.
Спускаємося вниз до них.
Та ні, вони вб'ють нас. Я б ще лазив. Глеб панікує, хоче вийти.
Я не казав, що я хочу вийти, у мене лут галімий.
А, да? Чу.
Я хотів подсосати цих чуваків і вбити їх.
Disconnect. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підтримайте, будь ласка, лайком. Обов'язково підписуйтесь на канал. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Медфайвсу та Крігеру. Друзі, всім величезна подяка за підтримку. Побачимось у наступному відео.